Кажи.
Пенюшкевич Олександр, команда Липові Бегінери, е, категорія Beginner, тест три, Christmas Battle двадцять двадцять п'ять.
Заявлена вага сто сорок кілограмів.
Заявлена вага сто сорок кілограмів.
Угу. Підходь. Угу. Сань, зараз, стоп, стоп, стоп. Відлік часу, я скажу тобі. Тебе часу достатньо буде. Три, два, один, можна. Ногами, ногами, спрацю... спрацьовуй ногами.
Погнали.
Давай. Раз. Два. Три. Чотири. Терпи. П'ять.
Давай, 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 давай.
Давай, давай. Шість. Терпи.
Давай, давай, сім.
Сім. Терпи, терпи, Саня, терпи.
Давай, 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 давай.
Вісім. Терпи. Дев'ять. Ще один. Зафіксуйся тільки. Зафіксуйся, зафіксуйся, зафіксуйся. Є, є, є. Хорош. Красавчик. Сейчас, не виходь з кадру, не виходь з кадру. Зараз допоможи мені.
Давай, снимай.
Стоп, гриф. двадцять. Млинець п'ять. п'ять і під, під низ. п'ять. Ще. Під низ клади. Или, а, ладно. десять. десять. п'ятнадцять. І п'ятнадцять. Все, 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 не знімай. Хорош, Саня. п'ять. п'ять. десять. десять. п'ятнадцять. І п'ятнадцять. Все. Красавчик.